Добрий день. Сьогодні у нас буде вірш Василя Симоненка "Ти знаєш, що ти людина". Що хотілося б розповісти про нього. Шістдесятник, прожив всього 28 років. І давайте послухаємо, що людина писала в свої 27. Вже його перша збірка була видана в 27 років. Поїхали.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.